Вібрації руйнації для творення під впливом божественних сил чи світлоносців. Кожну планету як архангела, співаючи мантри. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сім планет архангелів з'являться у нічному небі одночасно, об'єднавшись навколо свого князя Сонця. І відбудеться це вже завтра, двадцять першого січня. А будуть це Сатурн, Архангел Касіель, Венера, Архангел Анаель, Нептун, Архангел Азраїл, Уран, Архангел Уриїл, Юпітер, Архангел Задкіїл, Марс, Архангел Чамуїл і Сонце, Архангел Михаїл. У давнину вважали, що кожна планета є божественною суттю, ангельською істотою, яка допомагає втілювати в життя мрії та прагнення людства. Сьогодні у своєму посланні нам це підтвердила Матір світу. Її послання ви почуєте далі у цьому відео. Перше письмове свідчення про планетарних ангелів до нас прийшло з Іспанії. З шістнадцятого століття у Європі це знання придушувалося і засуджувалося протестантським пуританізмом, але пізніше синтез астрології, релігії, містицизму та алхімічної магії знову широко заявили про себе. Коли було відкрито нові планети Уран, Нептун, Плутон, до кожної з них приставили свого ангела. Візантійський письменник купець Олександрії, а пізніше монах на Синаї Козьма Індикоплевст, який жив у шістнадцятому столітті, писав: «Всі світила створені для того, щоб керувати днями та ночами, місяцями та роками, і рухаються не внаслідок руху неба, але під впливом божественних сил чи світлоносців. Бог створив ангелів, щоб вони йому служили, і одним наказав рухати повітря, іншим сонце, деяким місяць, деяким зірки, деяким наказав накопичувати хмари та готувати дощ».
До слова, саме Козьма Індикоплевст першим заперечив і круглу форму Землі. Усвідомлюючи, що планети керовані архангелами, а архангелів як наших добрих друзів, ми можемо зробити нашими друзями і кожну із планет. Вівторок є днем планети Марсу, а керує цією планетою Архангел Чамоїл. І саме вівторок можна буде спостерігати на небі це дивовижне явище єднання планет. Коли вам потрібна сила зробити те, що важко, заручайтеся підтримкою Архангела Чамоїла. Він у будь-якому випадку дає силу зробити те, що складно, але необхідно. Сприймаючи Архангела Анаеля, який представляє планету Любові Венеру як радість і благодать Божу, як Архангела Творіння, приймаємо усі вібрації, що йдуть до нас з цієї планети, як радість творіння. Архангел Касіель вчить нас мудрості долати власні страхи і бути відповідальними. Заручитися підтримкою Сатурна, керованого Архангелем Касіелем, можна через вище названі чесноти. Помічник Божий Архангел Азраїл, під чиїм керівництвом перебуває планета Нептун, допомагає розширити нашу свідомість і працювати з нашим вищим Я. Залагоджувач конфліктів Архангел Уриїл, наділений здатністю маніпулювати законами космосу, може маніпулювати та закликати елементи з різних сфер, такі як вогонь Тартара, темрява чистилища та світло небес. Заручаючись підтримкою Архангела Уриїла, ми заручаємося і прихильністю планети Уран. Енергії трансформацій, а також можливості, за якими можуть приховуватися ризики, несе нам планета Юпітер, керована Архангелом Задкіїлом. Вмикаємо пильність і усвідомленість і заручаємося їхньою підтримкою. Заручитися підтримкою планет можна також, співаючи їм мантри. Оволодіти відчуттями божественних енергій у власному тілі і базовими знаннями зцілення можна на моєму курсі «Базовий». Курс «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» допомагає поглибити знання про архангелів і взаємодію з ними. Енергія фіолетового полум'я – це про зцілення власного життя від усіх його кармічних зв'язків, програм і низьких вібрацій. Глибокі знання взаємодії з енергіями фіолетового полум'я відкриваються на моєму авторському курсі «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Запрошую у дивовижний світ зцілення божественними енергіями.
Слухаємо послання Матері світу. Вітаю вас, діти мої! Відчуваю кожного з вас через єдність наших вібрацій. Бажаю, щоб ви так само відчували один одного і мене, як світ навколо вас. Вібрації – це те, що є найголовнішим у Всесвіті. Вібрації звуку, вібрації енергій, вібрації думок як енергій, вібрації почуттів як енергій, вібрації емоцій як енергій, вібрації відчуття вами всього, що вас оточує, вібрації планет, представлених архангелами. І коли вам говорять про те, що в один час ви зможете побачити кілька планет на зоряному небі, подумайте про вібрації, які надходять до вас з кожної із них. І ловіть ті вібрації, які наближають вас до Творця, вібрації любові, вібрації перетворень у світлі Творця, вібрації божественних перетворень, вібрації єднання, миру, вібрації руйнації для творення нового, а не для торжества зла. Навчіться бачити, навчіться дивитися на кожну планету, сприймати кожну планету на небі як архангела, як божественного посередника між вами і Творцем. Заручатися прихильністю кожного з них. І тоді вам буде легше переживати стани, які вас розхитують, які розхитують ваш енергетичний баланс і намагаються віддалити вас від Творця. Ви можете звернутися до усіх архангелів, представників планет разом із проханням налаштувати вас, ваші думки, ваші емоції і ваші стани на єдність із Творцем. І тоді, перебуваючи у вібраціях єдності із божественними енергіями, ви сприйматимете оточуючий вас світ його очима і його почуттями світла і безумовної любові.